Різдвяне привітання. Христос народився. Давайте спробуємо ще раз, тільки коли ви кажете «славімо», ви маєте встати на ноги. Гаразд? Христос народився. Дуже добре, сідайте. У мене для вас є дуже особливий подарунок. Але про подарунки трошечки пізніше. Ви бачили дуже цікаву історію, яка відбулася насправді. Це не казочка, яку там бабусі розказують своїм онукам. Це історія, яка насправді була. Була майже дві тисячі років тому. І Біблія розповідає нам про цю дуже особливу історію. Історію про те, як декілька людей дізналися про те, що народився цар. І це була дуже особлива новина, і вони хотіли зустрітися з ним особисто. Один а, коротенький віршик, два коротеньких віршики, які записані в Біблії. Євангеліє від, від Матвія, друга, другий розділ, десятий одинадцятий вірші. Там записані такі дуже цікаві слова. Побачили ж вони зорю, тобто мудреці, люди, які хотіли побачити Ісуса, зраділи вельми великою радістю. І, війшовши в господу, знайшли хлоп'ятку з Марією матір'ю його, і, припавши, поклонились йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дар – золото, ладан і миро. Смірна – це на, укра... на русском, а миро – це на українській мові. Дивіться, люди, про яких ви бачили ось тут виставу, вони побачили дещо особливе. Що вони побачили? Вони побачили зірку. Ну, або звізду, да, кому як. Вони побачили зірку. Чим вона була особлива? Вона не рухалась, так? Вона стояла на місці. А на що вона вказувала? На народження. Я можу звідси виходити, ви все знаєте дуже добре. Але у мене для вас є декілька ще речей, які я маю сказати. Побачили вони зорю. Хто побачили? Мудреці. Перше, що вони зробили, коли вони побачили, напис... написано, що вони зраділи вельми великою радістю. Народження Ісуса Христа принесло радість. У мене запитання до кожного з нас. Чи є в нашому серці радість від того, коли ми дізнаємося про це? Ісус Христос народився. Молодці, дуже добре. І це, це, це правильно. Тому що ці люди, які жили далеко-далеко від Вифлеєму, там, де народився Ісус, для них це була радість. Тому що вони розуміли, що оцей цар, він буде особливий, не такий, як усі інші. І вони зраділи. І чи є сьогодні радість в нашому серці, коли ми чуємо про те, що народився Ісус Христос?
Чи радіємо ми сьогодні з цього приводу, чи, можливо, нам байдуже? Ну, народився, не народився, мені все одно. Для кожного християнина, для кожного, для кожної людини, яка вірить в Ісуса, це велика радість. Тому що ми розуміємо, що народилась не просто дитина. Сам Ісус Христос, Божий Син, прийшов на цю землю. І це дуже велика радість. І якщо в вашому серці сьогодні немає цієї радості, Ісус сьогодні може подарувати її кожному з нас. Ісус прийшов для того, щоб дати цю радість. Ці люди, коли побачили Христа, вони зраділи. Можливо, вони були втомлені, тому що дуже довго йшли. Але коли вони побачили, вони про все забули, і це була радість для кожного з них. Вони раділи, тому що побачили царя. Царя, який прийшов, щоб змінити цей світ. Ісус сьогодні хоче подарувати радість кожному з вас. Далі написано, що вони війшли, вони побачили там хлопчика. Вони побачили Марію, вони побачили Йосипа. І написано, вони, припавши, поклонилися йому. А ви знаєте, сьогодні, ну, у нас немає такої звички кланятись один одному. Раніше люди це робили в знак поваги. Люди кланялись перед царями або якимись великими людьми. І ось, ось ці люди, вони поклонились перед маленькою дитиною. Що? Дуже добре. Тому що це був Бог і тільки Він достоїн поклоніння. Вони це розуміли. Чи розуміємо ми сьогодні те, що Ісус Христос є Богом? Чи готові ми сьогодні поклонитися Йому і визнати Його своїм Богом? Чи готові ми сьогодні сказати Йому: Господь, я розумію, що Ти є Бог? Оці люди, вони поклонилися Ісусові у знак поваги, у знак визнання Його своїм Богом. Чи визнаємо ми сьогодні Ісуса своїм Богом? Чи є Він Богом особисто для мене? Якщо ця подія ще не відбулася, якщо ми не визнаємо Його своїм Богом, сьогодні є така можливість. Сьогодні є можливість склонитися перед Ісусом і визнати Його своїм Богом, як це зробили вже мільйони людей на протязі цих двох тисяч років. В моєму житті була така подія, коли я визнав Ісуса своїм Богом, і тепер я вважаю Його тією людиною. Це не просто людина, це Бог, який змінив моє життя. І сьогодні Він хоче змінити життя кожного з нас, але для цього ми маємо вклонитися і визнати Його своїм Богом. Це те, що зробили ті люди, про яких ми бачили. Це те, що ми можемо зробити сьогодні, і Бог пропонує нам цей вибір. І останнє. Що зробили ці люди? Вони не просто зраділи, вони не просто вклонилися, вони принесли йому подарунки. А скажіть, будь ласка, що ми сьогодні можемо подарувати Ісусові? А він же ж, адже Він знаходиться на небесах, а ми тут на землі. А, ну, що?
Ми можемо молитися Йому, да? Це подарунок для Нього. Ще що? Своє серце, прославляти Його. Серце, да, ну, подарувати Йому, дати, віддати своє життя. І це дуже, це дуже добре. Чому мудреці принесли Ісусу подарунки? Тому що Він цар, і ще чому?
Тому що він Спаситель. Тому що вони його поважали.
Тому що Він Спаситель, тому що вони Його поважали. Тому що Він народився в кінці кінців, день народження, і маємо отримати подарунки. Це дуже добре. Оці люди принесли Ісусу подарунки, і ви правильно сказали, тому що вони поважали Його, тому що Він був Богом. Ісус Христос заслуговує найкращого. Найбільший подарунок, який ми можемо віддати Ісусу, це своє життя. І сьогодні ми можемо склонитися перед Ним на коліна і сказати Йому: дякую за те, що Він народився, адже Він прийшов, щоб з'єднати нас разом з Богом. Ісус Христос народився, і тепер ми можемо молитися Богу. Ми можемо а, звертатися до Нього будь-коли, тому що Ісус Христос подарував прощення. І Він хоче дати подарунки для кожного з нас. А, мені потрібна допомога. Хтось з хлопців. О, давай, десь сюди. Вставай тут. Подарунки – це дуже добре. Ми можемо подарувати Ісусу життя, але у Ісуса теж є особливі подарунки для нас. Будь ласка, розпакуй його. Забув, як це слово на українській мові. Ну давайте вдвох, давайте вдвох. Відкриваємо подаруночок. Де він тут відкривається? Дивись. Ні, то просто это. Давай, відкривай, відкриваємо. Що тут надо. Давай, давай. Ми що, не їли сьогодні зранку?
Я їм м'ясо.
Доставай. Давай, во, молодець, скромничай. Що це?
Біблія.
Молодець, сідай. Це Біблія. Це дуже особлива книга. І це той подарунок, який Бог хоче дати кожному з нас. Один із подарунків, у нього їх дуже багато. Це особлива книга, тому що в ній розповідається про Бога. Цю історію, яку ви чули, вона записана в Біблії. Про життя Ісуса Христа теж пише Біблія. Це особлива книга, вона змінила життя мільйонів людей, вона може змінити життя кожного з вас. Якщо у вас є дома Біблія, і на неї, і на ній вже сантиметровий шар пилу, прийдіть сьогодні додому, зробіть отак, відкрийте і почніть її читати. Ця книга, яка допоможе вам краще знати Бога. І ця книга, яка змінить ваше життя. Якщо у вас немає Біблії, після служіння підіть, я вам подарую, обіцяю. Якщо ви будете її читати, це дуже особлива книга, це подарунок від Ісуса. Він прийшов в цей світ для того, щоб з'єднати нас разом з Богом, для того, щоб подарувати нам радість, для того, щоб подарувати нам мир з Богом. Зараз ми разом з вами будемо молитися. Будь ласка, перший слайд покажіть. Там є дуже, дуже гарні слова. Молодець, дуже добре. І дадуть йому ім'я, тобто Ісусу Христу, Еммануїл, що значить з нами Бог. З цього моменту Ісус Христос з нами, з нами Бог. Він любить кожного з нас і Він хоче подарувати нам спасіння. Він хоче бути нашим Богом, Він хоче народитися в нашому серці. Амінь. Вставайте, помолимось.